Давайте ми відкриємо Луки, 19 розділ, 29, 48 вірші, зачитаємо. А ото як наблизився до Віффагії та Віфанії на горі, що Оливна зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на ньому ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. І коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. І як наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоча б цього дня пізнала, що потрібне для миру твого, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ці дні, і твої вороги тебе валом оточать і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо це зрозуміло ти часу, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». І коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: написано: «Дім мій, дім молитви, ви з нього зробили печеру розбійників». І він кожного дня у храмі навчав. А первосвященники й книжники, й найважніші з народу шукали, щоби його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього і слухав його.
Це історія. Я думаю, що, напевно, багато у світі політиків мріяли би про подібний вхід. От уявіть собі, хтось іде в Київ, натовп людей, іде за ним. Це ж, як казав один політик, влада прямо падає у руки. Але для Ісуса це було абсолютно нецікаво. Він бачив інші цілі, і Він служив для інших цілей. Його ціль була спасіння людей. Його ціль була принести людям правду Божу і істину Божу. І так я хотів би зробити деякі висновки із Слова Божого, щоб ми з вами пороздумували і, можливо, щось і примінили в нашому житті. Перший висновок. Христос хоче використовувати нас. Або для Бога не байдуже наше з вами служіння. І Він хоче, щоб ми служили. І я думаю, що я не дуже буду зупинятися на цій тематиці, бо Юра дуже гарно, дуже так детально про це говорив. Але тим не менше, я, власне кажучи, не спеціаліст і не знаю щодо осля, чи потрібно його об'їжджати. Бо я знаю, коли з кіньми, то там просто так на коня не сядеш. Потрібно його привчити до того, щоб він міг возити вершника. Не знаю, як з ослям, але мені видається, що ці тварини можуть бути дещо схожі між собою. І ось Ісус посилає своїх учнів і каже: приведіть мені те осля, яке ви там і там знайдете. І вони приводять до нього, постелили одяг і посадили його на це осля. І він почав їхати в Єрусалим. Взагалі цей в'їзд в Єрусалим, він дуже схожий на традицію, яка була у Римі. Коли повертався який-то воєначальник, керівник війська з перемогою до себе додому, то був оцей славний в'їзд, святковий в'їзд цього воєначальника в місто. Що вони робили? Вони садили його на коня, він їхав на коні зі своєю всією свитою, з командирами, за ними йшли, можна сказати, раби. Але це були люди, які, по суті, були хтось начальник війська, командири, тобто більше як еліта того суспільства або того народу, якого вони завоювали. Далі їхали колісниці, і багато рабів.
І ось він в'їжджав, і весь народ кричав і хвалив цього воєначальника за ту перемогу, за яку він звершив, принісши там, скажімо, якісь кошти, якийсь добробут, якісь можливості нові, ну і, звичайно, принісши їм нових рабів. І це дуже схоже схематично, але коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, то Він в'їжджав не на коні, а Він в'їжджав на осляті. Коли використовувався осел, деякі історики кажуть, що спеціально використовували і воєначальники цю тварину для того, щоб продемонструвати, під'їжджаючи до міста, що вони не мають наміру військових дій, а шукають миру. І саме Ісус Христос сів на це осля і ось під'їжджає до Єрусалиму, демонструючи, що в нього немає наміру когось полонити, завоювати, зневажити. Одним словом, в нього не було такого наміру. Він мав намір принести мир для Єрусалиму. І я, читаючи цю історію, знаєте, асоціював себе десь із тим ослям. Коли ми служимо тими талантами і дарами, які Бог дав для нас, коли ми служимо тими можливостями, які Бог дав для нас, брати мої сестри, ми беремо на себе оцю Божу істину, ми Ісуса приносимо до людей. Ось саме по тій причині я і зробив цю асоціацію. Як оце осля послужило для Ісуса Христа, ми маємо можливість, різну можливість, і кожен із нас має різну можливість принести Ісуса Христа туди, де ми живемо, де ми працюємо. Я зараз не стільки навіть говорю про слова, які ми говоримо, але це важлива річ. Я навіть більше говорю про дії, про той авторитет, який ми маємо мати, як людей чесних, як людей, які милостиві або милосердні, як людей, які готові до взаємодії і до того, щоб допомагати іншим. І саме оцим ми можемо продемонструвати те, що Господь нас змінив, і в нас інше серце, і інше відношення. Тому давайте будемо служити Господу тим даром, який Бог для нас дав.
Нещодавно ми отримали в одному місці, провели день служіння. Це в нас була ідея, щоб це поняття суботник, бо коли кажеш суботник, які у вас асоціації? Ну, такі всякі, правда? Це, як хтось казав, це ті, що ніколи не кидають сміття на дорогу, виходять, щоб прибрати сміття після тих, хто його викидає. Воно, якби слово це трошки є в нас в пам'яті, і воно таке: о, завтра суботник, нас будуть заставляти щось робити. Тобто, ну, ці асоціації є. І ми подумали, треба замінити, бо люди хай служать. І це нормально прибрати біля себе, і це нормальні речі, але давайте назвемо це День служіння. То в самій назві мотивувати до іншого відношення. Це день служіння. І ось наші брати і сестри починають проводити день служіння, і в деяких містах вже дійшло до того, що влада починає звертатися, просто звертатися до церкви і казати: допоможіть, минулому році ви зробили так і так, і ми це запам'ятали, і по місцевому телебаченню прокрутили, і те, і се. Поможіть нам, допоможіть нам, ЖЕКи не справляються. І виходять члени церкви, брати і сестри, і допомагають, преображається місто. І люди дивляться і думають, а чому вони ось так добровільно? Бо коли десь якійсь адміністрації оголошується, що буде суботник, то кожен думає, чи то мені захворіти, чи то що мені, як би туди не потрапити. А тут люди добровільно. Брати мої сестри, ми можемо з вами служити. І у нас є можливість служити. Хіба що ми просто будемо шукати не можливість служити, а відмовки, щоб це не робити. Но є величезна різниця, брати мої сестри, служить Господу і щось просто робити. Знаєте, в чим різниця? Один проповідник сказав, коли постеляли одяг, вітки з пальми постеляли, і йшло це осля, і дивилося, оце да, оце повага до мене, височенний рівень поваги. Я йду, а мені тут стелять, я так вправо, вліво, а люди щось там кричать, хвалять мене. Я ще такого в житті не переживав. І справді не ноги Ісуса йшли по тому одягу, не ноги Ісуса йшли по тим віткам. Ноги цієї тварини йшли.
Але лише по тій причині, що на ньому був Ісус Христос. Якби на ньому не було б Ісуса Христа, то не було б іншого. Іншими словами, я хочу сказати, брати мої сестри, що Господь завжди буде ділитися славою із нами. Пригадайте Його первосвященницьку молитву. І славу, яку ти дав мені, я даю їм. Так, Бог буде ділитися. З однієї сторони, Христос сказав, мене шанували і вас будуть шанувати. Мене гнали і що? І вас будуть гнати. Але славу, яку Господь має, Він ділиться зі своїми дітьми. До прикладу, коли ми маємо силу жити святим життям, на скільки відсотків це наша з вами заслуга? Ну, якийсь там невеликий відсоток, все ж таки ми докладаємо зусилля, правда? Але це його сила в нас. Бо саме через Божу силу нам дана здатність жити праведним життям, як казав апостол Павло. Жити праведним життям, робити добрі діла і таке все інше. Саме сила Божа дала нам цю здатність. Що це значить? І люди дивляться на це і славлять і вас. Коли ви молитеся, Бог відповідає на потреби, і люди дивляться і починають і вам дякувати. Це не означає, ту славу треба приймати на свій рахунок, її треба далі передати для нашого Господа. Але скільки раз було, що ви молилися, і Бог відповідав на ваші потреби або на ваші молитви. І це, я маю на увазі, не обов'язково було пов'язане безпосередньо з вами. Ви служили комусь. Ви комусь послужили, бо Бог дав вам слово сказати. Хтось був в відчаї, і ви послужили тій людині, бо Бог дав вам слово це сказати. І ця людина прийшла і починає вам дякувати, а ви розумієте, що це не від вашої мудрості. Бог ділиться своєю славою. Але з ким Бог ділиться своєю славою? Хто, як переді мною Юра проповідував, хто встає і йде, і виконує Божу волю. Бог починає ділитися своєю славою. І написано в Слові Божому, що ви підете і зробите ще більше, ніж я зробив. Це сказав сам Ісус Христос. Тому, брати мої сестри, давайте ми будемо служити і не переживати за результат, бо результат візьме на себе сам Господь. І Він буде ділитися з вами своєю славою, буде ділитися.
Третій момент. Він хоче зробити нас частиною свого тріумфу. Прийде день, брати мої сестри, прийде день. Взагалі для мене оцей в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим – це є прообраз того, як Бог підніме церкву свою і як там на небесах буде йти зустріч церкви Божої, де ангели будуть співати. Не люди, а ангели будуть співати. І ми будемо з вами, як казав один проповідник, ми будемо шеренгами марширувати, входячи в небесне місто, і нас буде зустрічати сам Ісус Христос, Отець Небесний. Нас буде зустрічати Бог, і ангели будуть співати. І це буде унікальне. Я думаю, що такого ніхто собі навіть уявити не може. Но Бог хоче вести нас в цей Його тріумф. Недаремно, знову ж таки, той самий апостол Павло пояснює, чи каже, що ми є в ньому уже посаджені де? На небесах. Ми уже посаджені на небесах. І я вірю, що Бог з великим нетерпінням так само очікує, коли Церква Божа буде підніматися на зустрічі з Ним. І це, знаєте, як названо? Це названо як свято, як шлюб Бога своєю церквою. Тобто, що таке шлюб? Шлюб – це місце, де всі мають бути щасливими. Всі мають бути щасливими. А особливо ті двоє людей, які одружуються. Це буде момент, це буде час, де будемо переживати велике щастя. І Бог хоче зробити нас частиною цього тріумфу. Бог хоче звернути увагу всього неба на церкву свою, щоб показати, як вона піднялася від того гріха, скільки вона пережила гоніння, скільки церкву не нищили, в деяких місцях, навіть країнах, її вирізали майже до останнього, но на сьогоднішній день вона знову там є. Церква Божа непереможна, бо за нею стоїть Ісус Христос. Слава Ісусу! І ось все це буде продемонстровано всьому духовному світі. Ось вона, славна, яка пережила, і вона піднялася, і вона входить в тріумф. І всі будуть захоплені нас зустрічати.
Христос завжди був зорієнтований на головне. Це важлива річ. Всі люди вигукували, постеляли одяг, а він дивився на Єрусалим, і його очі наповнились сльозьми. Як в такий момент? Та насолоджуйся, тобі славу дають. Знаєте, він не стільки прагнув там слави, не прагнув цих речей. У нього була, як Юра казав, ціль спасіння людей. І, напевно, він дуже добре собі усвідомлював, що від крику «Осана» до крику «Розіпни» буде зовсім короткий час. І люди такі є. Сьогодні «Осана» кричать, завтра «Розіпни» кричать, післязавтра знову і знову щось інше. І він це усвідомлював, він розумів. Як він розумів ту славу, яку йому давали, так само він розумів, що будуть ті страждання, які він має пережити заради спасіння цих людей. І все, на чому він був сконцентрований, подивись на цих людей, подивився на Ізраїль і каже, як я хотів зібрати вас. Як я хотів вас зібрати. Як я хотів, щоб ви зрозуміли, що має бути для вас, що буде служити миром для вас. Ви не прийняли. Я знаю, що прийдуть лихі часи на вас. І за короткий час Рим зруйнував Єрусалим. Прийшов воєначальник і зруйнував. І багато речей, які сьогодні кажуть, оце те місце, де Христос був, оце саме те місце, чи саме це місце. Не завжди це так. Це уявно може бути саме там. І навіть ви знаєте, що в Єрусалимі є, по-моєму, двічі, навіть скількись там Голгофи і таке інше. Це уявно, десь тут воно було. Але Рим не просто зруйнував. Він повністю зруйнував це місто. І Христос все це бачив. Бог бачить наперед наше з вами життя, брати мої сестри. Його ціль не просто привести нас у славу, дати нам славу, ще щось. Його ціль, щоб ми пізнали, що служить для нашого миру. Якщо серце наповнене переживаннями, якщо серце переповнене труднощами, він знає, що служить твоєму миру.
Тому що це може бути гріх, і треба людині покаятися. Хтось називав себе християнином, але ним насправді не був або не є, а чисто номінально себе називає християнином. І в серці немає миру. Є яка-то подоба миру, але справді немає миру. І він говорить, Христос, у мене є, що вам дати. У мене є можливість вам дати мир. Він демонструє своє серце. Ви розумієте, в момент, коли всі кругом його хвалять, йому поклоняються, він демонструє своє серце, яке наповнене жалю. Брати мої сестри, він продемонстрував, що та слава навколо, яка була, вона не зачіпала його, бо він знав ціль. Ми знаємо ціль для нашого життя. І навіть якщо люди будуть нас хвалити, а виглядає, що трохи хвалять, якщо люди скажуть, що це добрі, хороші люди, треба їх поважати, це добре. Немає нічого поганого в вдячності в таких речах. Але є основна ціль, заради якої Бог нас спас. А знаєте, яка ціль? Ціль одна. Щоб ми взяли ярмо Ісуса Христа на себе, так написано. Щоб ми взяли відповідальність, іншими словами, відповідальність нести Євангеліє і Царство Боже в цей народ. І хай люди зневажають, хай люди хвалять, хай люди, які би емоції не мали би до нас, але ми продовжуємо триматися основної цілі. Може, інколи треба взяти піст і молитву за рідних і близьких. Ми ж так хочемо, правда? Коли Божий Дух війшов в наше серце, там щось змінилося. А знаєте, що змінилося? Я вам скажу. Коли люди приймають Ісуса Христа в своє серце, чого вам стає радісно? Бо щось змінилося, правда? Щось змінилося внутрі. І коли ми бачимо, що іще один залишає царство темряви і вплив сатани, і переходить в Царство Боже, і нас це радує.
І одного разу ми станемо перед Боже лице, і ми скажемо: Ісус, я був тим ослям. І інколи люди мене зневажали, інколи хвалили, але я ніс на своїй спині, умовно, Ісуса Христа до кожної людини. Оце було святкування Ісуса. Славний в'їзд в Єрусалим. Це ціль нашого життя. Звичайно, є цілі різні. Є цілі, які більше торкаються матеріального життя. Це все правильно. Але основне, чим ми живемо? Як казав в свій час Рейнхард Бонке, спустошити ад і населити небеса. Це є ціль. За цю ціль нас зустріне ангельський спів. За цю ціль ми війдемо в Божий тріумф, і Він нас зустрічатиме. І ради цього нам варто жити, служити, долати труднощі і йти вперед.